Російські окупанти атакували балістичною ракетою «Охматдит» у ювілейний рік для славетної дитячої лікарні. Збудованій на гроші київського мецената Миколи Терещенка Київській безоплатній цесаревича Миколая лікарні для чорноробів та незаможних людей, як спочатку називався заклад, цього року виповнилося сто тридцять. Лише за перший рік роботи медзакладу через нього пройшли п'ятсот незаможних киян. Пригадує сторінки київської історії видання «Дзеркало тижня». Що зараз відбувається з Охматдитом? Докладніше далі. За словами головного лікаря Охматдиту Сергія Чернишука, щороку в медзакладі лікувалися та оперувалися близько двадцяти п'яти тисяч дітей. Окрім того, надавалося понад двісті тисяч консультацій. А з початком Великої війни обсяги лікування навіть зросли, підкреслює спікер. Якщо двадцять першого року було проведено десять тисяч хірургічних операцій, то двадцять третього вже дванадцять тисяч. двадцять четвертого року охматдит мав вийти на показник тринадцять тисяч. Зараз частину маленьких пацієнтів, для яких лікування можна було відкласти, виписали. Частину з тих, кого не можна було виписати і неможливо залишити у лікарні через руйнування приміщень, перевели до інших медзакладів, як комунальних, так і приватних. Причому платні лікарні взяли їх на безкоштовне лікування. Решта діточок продовжують лікування. Самі лікарі Охматдиту продовжують лікувати, кому дозволяють умови у відділеннях. Інші приводять до ладу свої приміщення та спеціалізоване обладнання, оскільки останнє не можна покласти на волонтерів. Відділення трансплантації кісткового мозку вже проводить операції на іншій локації. Найбільше від російської атаки постраждав старий хірургічний корпус. Увесь світ облетіли фото, на яких лікарі продовжували операції після того, як вибухнула ракета, нагадує головний лікар Охматдиту. Так само лікарі не залишили дітей, які перебували на гемодіалізі. У них відмовляють нирки, тому вони потребують періодичного очищення крові. І цей процес неможливо зупинити, і його довели до кінця. На жаль, чимало постраждав також найновіший корпус, вартість будівництва якого сягала понад трьох з половиною мільярдів гривень. У ньому вибиті всі вікна, що виходять на вулицю В'ячеслава Чорновола. Але, на щастя, обладнання хірургічних та процедурних приміщень не пошкоджено. Деякі старі корпуси, що не відповідають сучасним вимогам, будуть збудовані з нуля, але все буде відновлено, впевнений Сергій Чернишук. За дуже попередньою оцінкою, як підкреслив сам головний лікар закладу, термін відновлення нового корпусу – три місяці. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.